Вітаю. Так, у нас тут прогулка по відпочинковій такій території. Сквер, да. Воно знаходиться, таку в балки знаходиться, вон там житловий масив навколо. От, а тут от так це все. Прив'язка така. От якби ми знаходимося внизу у балки, а тут різне всяке таке для відпочинку. Парк такий. Чудово тут. Так, а тут собак тренують, дресирують вон. Така от тут штука. Багато з дітьми людей тут. О, ліплять сніговиків всяких. Шалаші такі. Дітям цікаво це все. Не, о. Таке тут трішки окультурене, трішки дике. А врешті дуже цікаво. І широко. Там спальна зона така. Там все. Дуже цікаво. Мені подобаються такі от речі. От вам і Люблін. Да, і тут використовують ландшафт от таким от чином, цікаво. Пристосовують якось його тако до відпочинкової такої зони. І разом з тим таку широку територію мають зелену таку площу для відновлення кисню повітря. В общем, загалом це дуже так, от правильний такий підхід. Не ганяють за житловими метрами. Видно, вони в іншому якось здобувають перевагу.
Ну, якесь є планування міське, мабуть, загальне.
<laughs> Ну, загалом то так. Загалом дуже класно. Зима така тут класнюча. Все. Ще й сніжок випав цієї ночі. Так, бо ми бачимо, що сліди позамітало. І зараз вологий сніг якраз. Вон.
Викатують тих снігові брили для всяких витворів зі снігу. А, отак. Красотіще. А там місто, вон справа, прямо, зліва, навкруги нас. Місто, і це отак от. Так класно тут. Ну все, пока. Будемо ще вам казати щось хороше. Бувайте здорові. От з Василем, з Василем усіх. По старому стилю, да?
По старому.
Да. Як то кажуть, а коли там? Я щось не дуже зрозумів, коли Василь був по новому стилю.
Першого?
Першого, да?
Ну, а коли? Першого?
О, точно, точно. О, щось я. Ну, добре, пока.